Слава Богу! Дорогі брати і сестри в Господі та усі слухачі! Сьогодні у світлі Божого Слова ми пороздумуємо про якості віруючої людини. На запитання, якими якостями повинна володіти віруюча людина, ми знаходимо відповідь, дивлячись на якості Господа Ісуса Христа. Отже, дивлячись на земне служіння Господа Ісуса Христа, ми бачимо, що Христос був наповнений такими якостями. Перша. Виділення якісного часу для спілкування з Небесним Отцем. У Євангелії від Марка один тридцять п'ять ми читаємо про те, що Христос, як Син людський, над ранком, як дуже ще темно було, уставши, вийшов і пішов у місце самітне, і там молився. Христос, як Син людський, мав велику спрагу за спілкуванням з Небесним Отцем, під час якого Ісус Христос молився до Небесного Отця та отримував Слово від Небесного Отця. Дорогі слухачі, кожна людина, яка вважає себе християнином, обов'язково повинна бути наповнена цією ж якістю. Віруюча людина щоденно, обов'язково повинна виділяти свій якісний час для спілкування з Господом через особисту молитву і через особисте перебування у Божому Слові, а найперш у Новому Заповіті. Друга. Христос ніколи не давав місця для гріха. Тобто Господь Ісус є безкомпромісний по відношенню до гріха. У Євангелії від Івана чотирнадцять тридцять Христос говорить такі слова: «Надходить князь світу цього, тобто диявол, а в мені він нічого не має». Дорогі друзі, кожний християнин, беручи приклад в Ісуса Христа, повинен вести святий євангельський спосіб життя, не даючи гріху жодного місця у своєму особистому житті.
Третя. Христос щодня свідчив навколишнім людям про Бога, закликаючи: «Покайтеся і віруйте в Євангелію», тобто в Новий Заповіт. Про це написано у Євангелії від Марка один п'ятнадцять. Кожний народжений згори християнин повинен бути наповнений цією ж якістю. Адже Господь приводить людину до спасіння, бажаючи надалі застосовувати цю людину для спасіння інших людей. Саме тому члени Першоапостольської церкви старалися щоденно свідчити людям про Господа, іноді починаючи своє свідчення з розповіді про те, що Господь зробив саме в їхньому особистому житті. Саме так свідчив апостол Павло про Господа цареві Агріппі. Про це ми читаємо у двадцять шостому розділі книги «Дії святих апостолів». Четверта. Христос прощав своїх винуватців. У Євангелії від Луки двадцять три, тридцять чотири ми читаємо про те, що несправедливо та жорстоко розп'ятий Ісус Христос на хресті так взиває до Небесного Отця за своїх озлоблених, жорстоких розпинателів. Отче, прости їм, бо вони не знають, що чинять. Це найвищий рівень прояву людинолюбства нашого Спасителя. Дорогі друзі, кожна істинна віруюча людина, яка щиро наслідує Господа Ісуса Христа, обов'язково повинна бути людиною, котра від щирого серця та від усього свого серця прощає своїх винуватців. Отже, дорогі слухачі, саме ці чотири якості є необхідними для віруючої людини. І нехай Бог усім нам допоможе випромінювати ці чотири якості, наслідуючи Господа Ісуса Христа. Амінь.